Так, а тепер беремо так. Доброго дня, друзі, колеги. Хочеться вам показати дещо незвичне по сої, наскільки вона крута, ця культура. І не кожен з вас про це знає. І поділюся з вами цим дослідом, який ми сьогодні заложимо, друзі. Дуже часто ви на це звертаєте уваги, але, як вам правильно сказати, ранні сої, будемо більш увагу на ранні сої звертати, так як вона збирається при, ну, високих температурах днем. Ночі вже вони можуть, ну, в нашому регіоні, так сказати, ночі вже холодні, вона відходить, а днем ми питаємося збиратися, і там вологість, якщо зранку ми заїжджаємо, може бути 11-12, то вже в обідній перерив вона може опускатися до 8-9 вологості. Іменно я за вологість сою. І ви звертаєте, от яка вологість, от соя має оболочку, і коли вона пересушена, типа ця оболочка пошкоджується, ось видно, да? Оболочка вона така, аж зморщилася. І чомусь ви на це, ну, звертаєте увагу. А що ви скажете, якщо взяти сою, розділити пополам, це не те, що там пошкоджена оболочка, а вона розділена зернинка пополам. І чи вона зійде, як ви думаєте? Так, друзі, зараз закладаємо цей дослід. Соя на це врожайність 22-го року. Чому ми не свіжу брали, просто вона в другому складі, та що в мене була тут поруч. Вирішив час виділити і зробити цей дослід, показати вам. Я, мабуть, буду самий перший, хто покаже це в Ютубі. Може, хтось вже й показував, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну що, поїхали, ставимо. Чик, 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 чик. Так, щоб було видно. Уже одну розділив, значить, йдемо, як її опускати. Та давайте так опускати вниз. Закладемо. Це соя у нас Олдхем, повторюся, 22 року урожайності. Ми Дивіться, як оболочка. Не знаю, показую. Не настроїться камера. Ну, б'ємо і ложимо. Так будемо ложити поряд і подивимося, які половинки будуть сходити у нас підряд. Так, так. Оце розквасив. Коротше, буду квасити її так, не жаліть, да? Як вона травмується. І подивимося, що з цього посходить. Так. Раз, два, три, чотири. Тут навіть пополам розділилась, дивіться. Давайте я тут в кінці положимо, подивимося, що воно. Розділимо. Тут рядом це гарно розділилося. Ну, це я розквасив гарно. Давайте ту, що розквасимо тут гарно, положимо її на нижній ряд. О, це класно розділилося. Оболочка випала. Так. Нравится мені ця зернинка. Без оболочки вообще пустимо. Знаєте, що без... Ладно, нехай воно підряд іде, ми будемо дивитися.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, третій ряд ложимо цілі. Подивимося, як ціла зійде. Так, а тепер беремо так. Потовчемо так її. Так, і ще це п'ятий ряд. Сейчас постараюсь. Будемо п'ятий ряд ламати пополам. Будемо робити так ще.
Угу. Може, щось я неправильно зробив, друзі. Не знаю, але будемо чекати. Я думаю, що ставимо на вікно і днів 5 будемо слідкувати, щоб вологи вистачало і що у нас тут проросте. Ну що, друзі, колеги, пройшло якраз 7 днів. Почав я, так сказати, розпаковувати наш дослід. Проблемка була, що в мене сутки не було на місці, ніхто не полив. І коли я приїхав, бачив, що воно висохло тут. Але бачимо, що експеримент вийшов. Зараз я його акуратно познімаю, бо поприлипала соя. Будемо трошки детальніше розглядати.
Ну що, друзі, так, розпакував я. Поїхали. Значить, що у нас? Перший ряд і другий — це у нас половинки. Третій ряд у нас ціла йшла. Четвертий ряд ми просто молотком, так сказати, потовкли, як бачили в відео. А тут у нас четвертинки, так сказати, сої. Що ми бачимо? Будемо так розбирати. Сам знімаю. Перша зернинка. Точніше, першого зерна половинка не можу. Ця проросла, а ця ні. Значить, чому так відбувається? Бо в одній з половинок залишається зародок зерна. Якщо він не пошкоджений, можемо побачити, то проростання зерна відбувається ж теж є. Може, погано проросло по одній причині, так як я, повторюся, був відсутній, і вона в мене підсохла, не було вологи, я приїхав, воно тут сухо, глянув, бачу, чи відійде, чи не відійде, ну відійшло, і експеримент, чи точніше дослід, вибачаюся, видався. І ось ми можемо дуже гарно побачити там, тобто вона пополам була розділена. Я так лопнула, думаю, а положимо, да, подивимося. І дивіться, як вона зійшла круто, да? Ну що, тут теж, тут щось я, може, десь я щось попутав, тут щось у нас дві підряд зійшли. Такого не повинно бути. Десь, може, зернину якусь попутав, треба відео передивитися. Тут не зійшло. Хоча, якщо... Так, секундочку, бо, чесно, неудобно і знімати, і показувати. Бо дивлюсь туди і треба дивитися на екран. Ну, це більш всього или засохло. А ось проросток був. Ну, більш всього, що вологи тоді не хватило. Так, ну, ціла ось теж проросла, но коли я приїхав, це точно було сухе таке, засохло воно, а ці повідходили. Тобто тут проростки є, гарні, вони класні, дивіться, взагалі, з вологою. Ну, четвертий ряд, де ми побили, потовкли, теж ось є. Не боїться вона, так сказати, ударів. Ось проросток, проросток, але вони, звісно, не такі гарні, як на цілому зерні. Може, треба повторити цей дослід ради цікавості. Ну, дивіться, як воно попроростало. Гірше, але, ну, може, вологи не хватило, бо висохло все-таки, коли вона подріблена була. Ну і що, друзі, дивіться, навіть четвертинки, ось, о, дивіться, як гарно видно. Зійшла. Тобто зародок не пошкоджений був.
Ну, це вже видно, як я знімав зверху, відірвав. Ну, факт той, що є. І ось що. Проросток. Так що, друзі, такий цікавий дослід. Це для тих, хто боїться, що там оболочка буде пошкоджена сої. Якщо воно там пересохне, не знаю, я не агроном, але дослід показує те, що вона зійде. Да? Бо часто ви телефонуєте і запитуєте, а вона пересушена, не зійде. Як в лабораторії нам пояснювали, навіть чорна зернина зійде, не сходить зелене зерно. Тобто, якщо воно не достигло, ви його там зібрали, да, і воно зелене, то зелене зерно не сходить. А все інше чорне, там, не знаю, чуть, чуть не гниле, можна так сказати. Ну, не знаю, чогось соя, да, чи почорніла, то воно проростає, але воно може бути хворим. Ну що, друзі, колеги, висновок мій такий, може, він трошки буде неправильний, можете написати в коментарях. Соя проростає навіть пом'ята, побита, половинка, місцями і четвертинка, як дослід показав. Тому старайтеся відбирати більш якісне зерно, хто в змозі, а хто не в змозі відібрати, відкалібрувати зерно, майте на увазі, що навіть побите зерно місцями сходить. Так? І тому я часто зустрічаю людей, спілкуюся, хто не в змозі це зробити, вони, як правило, завищують норму посіву. І у вас збільшується густота сої, так як вона проростає, а конкуренція і загущеність сої не завжди краща для врожайності. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба, все. А у мене така ще є цікава думка, який я ще дослід закладу по сої.